Ми у пошуках своїх відзнак давно уже збагнути хочемо, хто ми. Багато спроб було невдалих, але шукаємо ми далі, бо шукачок к'юті марок не спинити. Ми знайдемо тепер чи іншим разом ми знайдемо. У нас є дороговкази і нагорода нам наші к'юті марки. Тепер уже краще.
Шукачки к'юті марок, допоможіть!
Що трапилося?
Я збираюся стати президентом школи і запрошую вас бути моїми менеджерами.
Ми ще ніколи не пробували отримати к'юті марки за менеджмент. Що скажете, шукачки? Так!